Уявіть собі собаку, яка виглядає як чорна пантера, але при цьому має серце вірного друга, розум лідера і відвагу справжнього героя. Знайомтеся, чорна німецька вівчарка. Її рідкісний колір, граційна постава і сильний характер викликають захоплення з першого погляду. Ви коли-небудь замислювалися, чому саме ці собаки стають найкращими охоронцями, поліцейськими напарниками та сімейними захисниками? А ще, чи правда, що чорні вівчарки особливі, і що приховує їхнє походження? У цьому відео ви дізнаєтеся про те, чим чорна німецька вівчарка відрізняється від звичайної, які в неї риси характеру, як за нею доглядати, скільки вона живе і чому ця порода – справжній діамант серед собак. Не пропустіть, адже наприкінці я поділюсь важливою порадою, яку має знати кожен власник вівчарки. Німецька вівчарка – одна з найвідоміших і найулюбленіших порід собак у світі. Вони розумні, сильні, слухняні та вірні. Але сьогодні ми поговоримо про її особливу різновидність – чорну німецьку вівчарку. Чорна вівчарка – це не окрема порода, а рідкісний колір в межах тієї ж породи. Її густе блискуче чорне хутро – результат поєднання домінантних генів. Але не лише колір робить її унікальною. З першого погляду чорна вівчарка заворожує. Її граціозна хода, глибокий погляд і статна постава нагадують про велич хижака, але при цьому вона ніжна з тими, кого любить. Багато людей вважають, що чорна вівчарка агресивніша або сильніша, ніж класична. Це міф. Характер визначає не колір, а виховання. Проте є одна особливість. Чорні вівчарки часто мають спокійніший і врівноваженіший темперамент. Вони неймовірно розумні. Один з реальних прикладів. В США чорна вівчарка на ім'я Рейвен врятувала трирічну дитину, яка загубилася в лісі. Вона знайшла її за запахом і не відходила, поки не прийшла допомога. Виховати чорну вівчарку – справжнє задоволення. Вони схоплюють команди з першого разу, але треба бути послідовним і справедливим. Ці собаки не терплять жорстокості, але віддані до останнього подиху. Вони чудово підходять для життя у великій родині, з дітьми терплячі, з літніми людьми уважні.
Зі своїм господарем завжди на варті. Але важливо пам'ятати, чорна вівчарка – це не диванний песик. Вона потребує фізичних навантажень і розумових задач. Якщо цього не буде, почне нудьгувати, а тоді можуть з'явитися проблеми з поведінкою. Гарний приклад – собака Блек із Івано-Франківська. Його господар – студент, щодня тренує його на майданчику. Завдяки цьому пес став зіркою мікрорайону, і навіть місцева поліція взяла його на волонтерську службу. Ще один нюанс – догляд за шерстю. Незважаючи на чорний колір, вівчарка линяє, тому регулярне розчісування обов'язкове. Але позитив – чорне хутро не так видно на темному одязі та меблях. Що стосується харчування, тут важлива якість. Чорна вівчарка має міцний кістяк, тож потребує хорошого білка, кальцію, вітамінів. І не забувайте про воду, вона має бути постійно доступною. Живуть чорні вівчарки в середньому 10-12 років, але з любов'ю, доглядом і правильним харчуванням навіть до 14. Важливо стежити за здоров'ям з перших місяців. До речі, цікаво знати, чорні вівчарки – це не помилка природи, як іноді кажуть. У родоводах вони з'являлись ще з початку ХХ століття. Їх просто вважали нестандартом, і лише згодом люди побачили в них красу й потенціал. Сьогодні чорних вівчарок все більше обирають для служби – в охороні, рятувальних загонах, прикордонній службі. Їхній вигляд має психологічну силу. Глибокий чорний викликає повагу і навіть трішки страху. Але найголовніше – вони справжні серцем. Якщо чорна вівчарка обрала вас, вона буде з вами і в горі, і в радості. Це не просто собака, це душа у чорній шерсті. Якщо ви шукаєте друга, що захищатиме, любитиме і даруватиме натхнення щодня, чорна вівчарка може стати вашим найкращим вибором. Пам'ятайте, собака – це не іграшка. Але якщо ви готові до відповідальності, віддача буде величезною. Чорна німецька вівчарка стане не просто улюбленцем, вона стане частиною вашого серця.
Якщо ви відчули в цьому відео натхнення і бажання дізнатися більше про собак, підпишіться на наш канал. У нас ще багато захопливих історій, порад і розповідей про найкращих чотирилапих друзів. Поставте лайк, якщо вам сподобалась чорна німецька вівчарка, і напишіть у коментарях, а чи доводилося вам зустрічати таких красенів у житті? Дякую, що провели цей час з нами. Пам'ятайте, любов до тварин робить нас кращими. До зустрічі в наступних відео!